Показую, яким чином ми розключаємо проводи в розподільних коробках. Ось там під стелею є дві коробочки, вилажу до гори по драбині, ось одна коробочка і друга коробочка. Зараз будемо дивитися, що всередині там є. Самі коробки у нас зчіплені до кабельного лотка, отакого суцільного, металевого. І відповідно кабелі з лотка заходять в коробки і тут же розключаються. Ось маємо саме розключення, тут у нас комутуються групи освітлення, тобто всі коричневі разом, всі сині, всі жовто-зелені. Це освітлення група А. Все гарненько, рівненько є викладено по провідниках. Там ще інша коробка, як бачите, рівненько, гарне розключення забезпечує надійну роботу цього з'єднання. Це освітлення група 19, тут розключено, все підписано. Якщо гарно ви зробите, це і вам приємно, як майстер, і замовнику це буде дуже добре. Дзвоніть до нас, ми зробимо вам електрику.